Вітаємо всіх на зв'язку «Топове кіно». В нашому топі серіальних цитат ми некрасиво обійшли стороною дуже популярну телевізійну нішу мультсеріали. Виправляємося з десяткою плюс найвідоміших вигуків і висловів героїв анімаційних серіалів. Ну і, звісно, допоможіть Дорі, ой, ну тобто Саші, знайти фрази, які ми забули у коментарях. Приємного перегляду! Десяте місце. Шахраю не кради. Дора мандрівниця.
Шахраю не кради!
Починаємо одразу з улюбленого мультсеріалу всіх крутих хлопців з дитячого майданчика. Американський серіал, який мав на меті допомогти дітям з вивченням іспанської, породив океан жартів завдяки своїй мемності. Навряд чи хтось у віці від п'яти до п'ятдесяти не знає мандрівницю Дору, її вічних супутників і цілий словник заготовлених фраз, які вона повторює щосерії. Найпопулярнішою стала «Swiper no swiping».
Swiper no swiping! Swiper no swiping! Swiper no swiping!
Стосується вона головного лиходія шоу Лиса на ім'я Шахрай, якого герої і самі глядачі мають відігнати кодовою фразою «Шахраю не кради».
Шахраю не кради!
Зазвичай це спрацьовує, і шахрай, видаючи розчароване
О, ні!
і клацнувши пальцями, йде. Якби всіх клептоманів можна було налякати цією фразою «Шахраю не кради» – ідеальний девіз антикорупційного бюро.
Swiper no swiping!
Oh shit. Here we go again.
Дев'яте місце. Ви готові, діти? Так, так, капітане. Я не чую. Так, так, капітане. Губка Боб квадратні штани.
Аго, дітлахи, ви готові?
Так, так, капітане.
Я не чую вас.
Так, так, капітане.
Одразу занурюємося в інший культовий мультсеріал. Персонажі з абсурдного ситкому про веселу морську губку і його земляків точно запали в душу кожному юному глядачеві і завдяки своїм яскравим характерам залишилися у поп-культурі і після спаду популярності шоу. Всі фани пам'ятають безглуздий сміх Боба і жагу пана Крабса до грошей,
Так, подивимось. Щастя, п'ять літер. Гроші.
і дурні фрази Патріка,
Це Красті Крабс?
Ні, це Патрік.
Це Красті Крабс?
Та ні, це Патрік. Я не Красті Крабс.
Ау, Патріку, це назва ресторану.
і муркотіння равлика Геррі. А як же Сквідвард? Але найголовніша цитата, а точніше діалог з мультсеріалу, зустрічає нас з найперших секунд серії у заставці. В ній портрет пірата звертається до дітлахів питанням, на що уявні глядачі перед екранами схвально відповідають.
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
Але для підвищення ентузіазму малюків портрет закликає повторити відповідь гучніше, досягаючи бажаного результату.
I can't hear you!
Aye, aye,
І починає співати головну тему шоу. Діалог став невід'ємним маркером серіалу, пішов в меми та закріпився в головах людей, які навіть не дивилися Боба. А чи готові ви до наступного місця? Ми вас не чуємо.
This is Sparta! No! This is Patrick!
Восьме місце. Брейн, що ми робитимемо сьогодні? Те саме, що й завжди, Пінкі. Спробуємо підкорити світ. Пінкі та Брейн.
Брейн, що ми робитимемо сьогодні?
Те саме, що й завжди, Пінкі. Спробуємо підкорити світ.
Сюжет кожного епізоду комедійного мультсеріалу про дует лабораторних мишей, суперрозумного Брейна та супердурного Пінкі вміщується в один діалог, який звучить на початку заставки шоу.
Gee, Brain, what do you want to do tonight?
The same thing we do every night, Pinky. Try to take over the world.
Щоразу Брейн придумує геніальний план з підкорення світу, який, звісно, героям не вдасться втілити в життя. Сам діалог не менш геніальний. Здавалося б, буденне питання про плани на сьогодні, на яке дається дуже пафосна і зловісна відповідь. Комічності розмові додає ще й зовсім нестандартний зовнішній вигляд підкорювачів світу. Що ж, тепер ви знаєте правильну відповідь на питання, що ми робитимемо сьогодні.
Эй, Брейн, чем мы будем заниматься сегодня вечером?
Тем же, чем и всегда, Пинки. Попробуем завоевать мир.
Сьоме місце. Я б втілив свій план у життя, якби не ви, шкідливі дітлахи, і ваш собака. Скубіду.
Я б втілив свій план в життя, якби не ви, шкідливі дітлахи, і ваш дурнуватий собака.
Легендарна фраза з мультсеріалів про команду Скубіду, яка потребує пояснення. Сюжет кожної серії класичного шоу сімдесятих «Де ти, Скубіду» будувався за єдиною структурою. Герої корпорації «Загадка» стикаються з надприродним монстром і в ході розслідування дізнаються, що монстр – це лише костюм, під яким ховається лиходій серії. І в кінці він обов'язково має поскаржитися на дурнуватих дітлахів і їх собаку, які завадили його плану.
Might have gotten away with it too. And I would have gotten away with it.
We would have gotten away with it.
We would have gotten away with it
if it hadn't been for these meddling,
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 meddling kids.
Доволі старомодна неприродна фраза вдало підсумовує серію і наділяє почуттям гордості за героїв. Так, трохи дивно, що майже всі не пов'язані між собою лиходії говорять однакові слова, але це стало традицією для кожної інкарнації мультсеріалу, тому на це звертати увагу не варто. Тим паче у світі шоу є балакуча собака, чого тут дивуватися. А ми ж не дамо ніяким дітлахам і собакам завадити втілити у життя наш топ.
I would have gotten away with it too, if it weren't for you meddling kids and your talking dog. Oh, and uh, Batman, of course.
Шосте місце. Вкуси мій блискучий металевий зад. Futurama.
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
Я не сказав би, що він дуже блискучий.
Блискучіший за твій м'ясний.
Зухвала фірмова фраза егоїстичного робота-алкоголіка Бендера з фантастично-комедійної Футурами є ефектною крапкою в будь-якій неприємній розмові. Простими словами, це ідеальний спосіб когось послати. Іронічно, що цитата стала першою реплікою Бендера в першому епізоді. Загалом в серіалі її вживали рідко, ще й доволі часто замінюючи складові. Наприклад, замість «вкуси» використовували «поцілуй» або «блискучий» замінювали залежно від ситуації.
Поцілуй мій гігантський залізний зад.
Однак це не скасовує факту, що фраза стала іконічною і приклеїлася до персонажа. Ще одна пам'ятна цитата з шоу, яка була сказана лише один раз, але цього разу їй вистачило, щоб стати мемом. Належить вона головному герою Футурами, землянину Фраю, який під час спроби купити айфон майбутнього кричить продавцю «Заткнись і візьми гроші».
Заткнись і візьми гроші!
Ми ж фразу використовуємо в ситуації, коли готові віддати великі гроші за дуже бажаний товар, а всі, хто не згодні його продати, хай кусають блискучий металевий зад.
Bite my shiny metal ass!
A robot with a catchphrase!
П'яте місце. Кавабанга. Черепашки ніндзя. Взагалі коріння вигуку кавабанга йде ще з п'ятдесятих-шістдесятих років і пов'язують його з культурою серферів, бо він схожий за вимовою до гавайського слова «дивовижний» або «чудовий». Тому декілька десятиліть його пов'язували виключно з серфінгом. Проте з виходом у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому першого мультсеріалу про черепашок ніндзя фраза закріпилась за командою підлітків-мутантів і зараз асоціюється тільки з ними. Популяризатором цитати є Мікеланджело, який використовував її як радісний командний клич. І, звичайно, фраза стала постійною супутницею черепашок майже в усіх їхніх появах. Як казав Конфуцій, кавабанга.
Hey, Michelangelo, how come you're not shouting Cowabunga?
Well, to be honest, I'm getting kind of bored with it. Hey, how about this? Yabba dabba!
Четверте місце. Ябба-дабба-ду. Флінстоуни. Анімаційний ситком шістдесятих про родину печерних людей ввів у поп-культуру дуже дивний складний вигук. Популяризувала його постійна заставка шоу, в якій батько сімейства Флінстоунів Фред по завершенню робочої зміни радісно викрикує і з'їжджає з доісторичного транспорту динозавра по його хвосту. Пізніше фраза стала крилатим висловом персонажа, який він вживав і поза заставкою.
Yabba dabba doo.
А згодом її стали використовувати і персонажі інших мультфільмів і мультсеріалів, наприклад, Сімпсонів, Футураму, Льодовикового періода та повнометражного фільму за мотивами Флінстоунів. Тут же зазначимо схоже за сенсом вигук зі вже згаданого сьогодні серіалу, який звучить
Скубіду-біду!
Бонусом згадаємо ще одну складну і безглузду коронну фразу головного героя вже сучасного анімаційного ситкома, адже дещо схожою на Ябба-дабба-ду є Яку повторював Рік Санчес з Ріка та Морті. Щоправда, сенс веселої фрази скаженого діда вченого таки розкрили в одному з сезонів, і він виявився дуже невеселим. Старий друг Ріка, людина-птах, пояснив, що мовою його народу «ваба-лаба-даб-да» перекладається як
Мені дуже боляче. Будь ласка, допоможи мені.
Ну хоча б ябада-баду досі означає Третє місце. О боже, вони вбили Кенні. Ви покидьки. Південний парк.
О боже, вони вбили Кенні.
Ви покидьки!
Повторюваний протягом сезонів жарт сатиричного мультсеріалу «Південний парк» просто не міг не запам'ятатися. Бо бідолашний мовчазний хлопчик Кенні помирав найрізноманітнішими способами. В нього стріляли, його давили стадом корів і машинами, розривали на частини, їли індички, душили, топили, на нього вивергався вулкан і так далі. Його ховали, а він все одно без пояснень воскресав у наступному епізоді, щоб знову померти. Єдина реакція на його несподівану загибель кожного разу вкладалася в коротку емоційну фразу його друзів Стена та Кайла. Покидьками, до речі, герої серіалу називають сценаристів, які вбивають Кенні. З часом гег втратив свою кумедність, і Кенні, як би це дивно не звучало, став помирати рідше. Однак від культовості цитату це не врятувало, тому й зараз досить похмура фраза про смерть дитини сприймається іронічно. Здається, ми вбили це місце.
О боже, вони вбили Кенні!
Ви покидьки!
Друге місце. У чому справа, док?
Meow. What's up, Doc?
Та ось і все, шановні. Луні Тюнс.
That's all, folks.
Старі або скоріше легендарні фрази двох героїв анімаційного серіалу Warner Brothers проникли в поп-культуру майже сто років тому. Персонажі брутального проекту від конкурентів Disney Looney Tunes, Багз Банні та Поркі Піг молодому поколінню мало відомі, проте їхні крилаті фрази переросли і мультсеріал, і його героїв. Безстрашний кролик Багз Банні в своїй першій же появі з нори нахабно запитує у мисливця, який на нього полює.
What's up, Doc?
З того часу фраза міцно закріпилася за персонажем і супроводжувала його в усіх появах.
Uh, what's up, Doc?
А закінчувалися серії Looney Tunes фразою «Ось і все, шановні». Причому спочатку вона існувала виключно в письмовому вигляді, проте пізніше її вклали у вуста поросятка Поркі Піга.
That's all, folks.
За історією мультсеріалу завершальну частину замість Поркі брали на себе і качка Даффі Дак,
That's all, folks.
і Тасманійський диявол, і Лола Банні,
That's all what? What are folks?
і згаданий раніше Багз Банні,
And that's all, folks.
і навіть сам Мікі Маус.
That's all, folks.
Але саме Поркі був її популяризатором. Проте це ще не все, шановні.
That's all, folks.
Конкуренція за місце в топі була дуже серйозна, тому перерахуємо тих, кому не вистачило зовсім трішки до потрапляння в нього. Поїхали! Я Рік Огірок, Рік та Морті.
I'm Pickle Rick!
Піка-піка, покемони.
Піка-пі, піка-пі.
А де Перрі?
Hey, where's Perry?
Та Ферб, я знаю, що ми робитимемо сьогодні. Фінеас і Ферб.
Ferb, I know what we're gonna do today.
Спробуємо підкорити світ.
Сміх Бівіса і Батхеда. Бівіс і Батхед.
Yeah, me.
Перше місце. Майже все, що говорили персонажі Сімпсонів. Сімпсони.
Don't! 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 I mean, woohoo!
Так, як і один з найпопулярніших серіалів в історії «Гра престолів», найпопулярніший мультсеріал в історії теж став безмежним словником цитат. Щоправда, в «Сімпсонах» вони менш розлогі. Найвідомішим вигуком в історії анімації, безсумнівно, є іконічний Кожна прикра чи невдала ситуація для батька родини Сімпсонів Гомера закінчується промовистим Через шалену популярність вигук навіть внесли до Оксфордського словника англійської мови.
No! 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 No!
Ними зараз послуговуються для вираження розчарування.
Uh, no! Uh, no! No! Uh, no! Ooh. No! This time. No!
Серед інших пам'ятних фраз героя виділяються також виховна «Ах ти ж малий»,
Are you little?
радісна «Вуху»
Do! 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 Do!
та мемна «Нудно».
Boring!
Син Гомера Барт отримав аж дві крилаті цитати – вигук від здивування «Ай карамба» та зухвалу фразу «Їж мої шорти».
Ай карамба! Eat my shorts.
Взагалі, майже кожен персонаж мультсеріалу за тридцять років напрацював свою особисту крилату фразу. Сусід Сімпсонів Нед Фландерс не вітається ніяк інакше, окрім «привітулі сусідоньки».
Idly-ho!
А бос Гомера містер Бернс має аж три часто вживані цитати на всі випадки свого життя. Вас звільнено, спустити собак
You're fired. Release the hounds.
і зловісне «прекрасно».
Excellent.
А ті герої, що не мають власних словосполучень, мають властиві виключно їм звуки. Це і буркіт Мардж Сімпсон, і смоктання пустушки Мегі Сімпсон, і сміх клоуна Красті, доктора Гіберта та Нельсона Мюнца. Насправді цей список можна продовжувати ще довго, і з кожним роком фрази з серіалу стають ще відоміше, бо шоу продовжує нарощувати фанів, для яких персонажі стали рідними, а їхні цитати звичними. Ай карамбо, ось і справді все, шановні.
Тепер ти знову станеш собою, а не однобоким персонажем з оригінальною фразою. Ай, карамба!
Mm.
Привітульки! Прекрасно.
Якщо потрібно, я у себе в кімнаті.
Теж мені оригінальна фраза.
Здається, ми втілили у життя всі наші плани, і жодні діти і їх собака нам не завадили. Кавабанга.
Це все, люди.
З вас лайки і коментарі про тих, кого ми залишили поза увагою. І, звісно, підписуйтеся.
Ви покидьки!
Не крадіть, не підкорюйте світ сьогодні, а краще будьте готові, діти. Їжте наші шорти і...
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
На все добре і...
Только біда! Щирість, только біда! Радість!